So, uh, перша вправа, сторінка п'ятдесят два. Write, запиши. У нас є слова. Нам необхідно їх згрупувати на е, слова, які стосуються інструментів, making a cake, слова, е, які є інгредієнтами, аби приготувати торт, parts of the body, частини тіла, тобто слова, які стосуються частин тіла, ну і bath time, слова, які стосуються е, того часу, коли ми приймаємо ванну, наприклад, вмиваємося. Head – це у нас body, тіло. Drums – барабани – це у нас I instruments. Flour – це у нас борошно, це C, з нього ми робимо cake, торт. Trumpet – труба, це у нас instruments. Shampoo – це у нас прийом ванни, bath time, B T. Ну, наскільки він у мене красиво вийде. Keyboard – інструменти, instruments. Tambourine – instruments. Towel – рушник. Знову B T, bath time. Mouth – рот, це у нас body, частина тіла. Sugar – цукор, is for cake. Butter – також приготування тортика. Nose – body. Eggs – яйця, making a cake. Toothbrush – bath time, bath time, B T. Далі ears – вуха, body. А ось water, ну, я гадаю, що це, мабуть, для cake більше підходить. Для рецепту, можливо, якогось. Окей. Two. Write, then match. Напиши, а потім поєднай. І так, it's half past seven, I'm having breakfast. It's uh, half past nine. Half past nine. Запиши. Half past nine. Ну, мабуть, I'm going to bed. Я йду лягати, я йду спати. Далі, it's half past four. Половина після четвертої. It's half past four. I'm... Um, що я роблю? I'm doing my homework. Виконую домашнє завдання. It's half past one. Половина після години дня. Тобто тринадцята тридцять. I'm having lunch. Обідаю. Three. Read, choose and write. Прочитай, обери і запиши. Необхідно підставити відповідні слова до нашого діалогу. Look, there is Fiona. Поглянь, ось Фіона. I don't know Fiona. Is she your friend? Вона твій друг? Yes, she is. She is my best friend. Вона мій найкращий товариш. Look, she is playing her guitar now. Поглянь, вона зараз грає на своїй гітарі. Oh, yes. Who's the boy with Fiona? А хто той хлопець з Фіоною? That's Fiona's... That's Fiona's brother. Отже, необхідно апостроф S додати, так? Фіони брат. Брат, який належить Фіоні. От, тобто це possessive, так, присвійний іменник. Далі.
Його звати Марк. Так, his name is Mark. Так, п'ять. Чия, чий синтезатор? Whose keyboard is that? Чий? It's Mark's keyboard. Це Марка синтезатор. Are Fiona and Mark in a band? Фіона і Марк у групі? Yes, they are. Their music is great. І їх е, музика чудова. Their music. Постав на паузу це відео, як завжди. Зроби завдання, прослухай його ще раз і перевір. Йдемо далі. Task four, вправа четверта. Look and write. Поглянь і запиши, використовуй звороти there is lots of, ствердження there isn't much, there are lots of or there, there aren't many. І так, дивимося. One. There is lots of spaghetti. Багато спагетті. Two. Two, two, two. У нас іде, дивимося, скільки сиру у нас? Ну, мабуть, багато. There is lots of cheese, я б сказала, багато сиру. Three. Це у нас apples, здається. There are lots of apples. Багато яблук. Four. There isn't much spaghetti. Спагетті небагато. Five. There aren't many biscuits. Печива небагато. There aren't many biscuits. Шосте. Е, ну, навіть не знаю, багато яєць, небагато яєць. Ну, хай буде небагато. There aren't many eggs. Небагато яєць. Отже, давайте ще раз повторимо. Two. There is uh, lots of cheese. Three. There are lots of apples. Four. There isn't much spaghetti. Небагато спагетті у нас. Спагетті незлічувальний іменник. Isn't, а не aren't використовується isn't. І е, у, у заперечному реченні і у питанні ми використовуємо замість lots of much або many. Much для незлічувальних спагетті. Five. There aren't many biscuits. And six. There aren't many eggs. П'яте завдання знову ж таки стосується форми множини, про те, про те заняття, про яке я говорю вам. Отже, закінчення I і S, ті слова, там, де Y змінюється на I, це babies. Давайте так зробимо. Перша, друга колоночка, третя і четверта. Irregular – це колонка там, де неправильна форма множини утворюється. Це у нас буде mouse, до речі, також irregular. Sheep – irregular.
Mouse, mice. Sheep, sheep, без змін переписуємо. Leaf. F змінюється на V, це третя колоночка. Potato додаємо, додається E S, друга колонка. Sandwiches додається E S також. Foot. Одна стопа, feet – стопи. Це в четверту колоночку. Cherry. Y змінюється на I, додається E S. Перша колонка. Peach, peaches додається E S, друга колонка. Thief – злодій. При додаванні E S F змінюється на V, третя колонка. Strawberry – одна полуниця, strawberries, Y змінюється на I при додаванні E S, перша колонка. Ну і, дру, і останнє tooth, teeth, зуби. Один зуб, зуби, teeth. Ось ми з вами і розібрали всі слова, вам необхідно їх записати у формі множини у кожну колонку. Вправа шоста. Read and write. Прочитай, запиши. Use words from exercise five. Використовуй слова з вправи п'ятої. These animals are grey. Ці тварини сірі. Uh, they chase sheep. Вони переслідують овець. They are wolves. Вони вовки. These animals are very small. They like cheese. Маленькі тваринки полюбляють сир. Uh, they are mice. Миші. We sometimes eat this for lunch. Ми інколи їмо це на, на обід. They are sandwiches. Можливо, це бутерброди. The police don't always catch these people. Поліція не завжди а, може піймати цих людей. They are thieves. F змінилось на V, додали E S. These are in your mouth. Вони у твоєму роті. They are teeth. У однині дві О, у множині дві І. Це неправильний іменник, який утворює неправильну форму своєї множини. Окей, well done. That's all for today. На цьому це все. The Fly High Review four is done. Thank you for your attention. Goodbye. See you.